У мене племінник тут жив. Там же розбирають. На п'ятому поверсі він жив. Нема зв'язку.
Був вибух перший. Побігли до коридору з жінкою, з дитиною. Потім почалися інші вибухи. Не могли вийти з дому, так як двері заклинило. Потім виламали двері, вийшли і приїхали друзі і вивезли звідси. Жах, жах, все розбито, все горить. Все горіло, все було в пилу, в диму. Ну, я не можу сказати, просто це було як в одну секунду. Вони терористи. Вони просто терористи.
Ну тут пиздец полный происходит. Блять, у меня ребенок дома. Я выскочил, открыл подъезд, в подъезде дым стоит. Вот и все. Это геноцид просто нашего народа, вот и все.
Не бере, не бере.
Грузи, грузи, грузи это. Ринок, ринок.
Боже, ніхто трубку не бере. Та відповідьте хто-небудь, Боже.
Син тут у нас.
Боже, синок, іди. Просто Всевишнього, щоб він живий був, Боже, щоб він живий. Ой.